Почекай, чекай, хай наживить полотно.
Не тут, Ром, Роман.
Що ж то, блядь?
Ага. Оригінально. Від пані викладай анатомію. <laughs> На своєму прикладі. Так дійде швидше поточно.
Яка нижча організація навіть не забезпечить вас матеріалами чи тими інструментами, достойними для роботи. Гроші крадуть за газ, все собі кармани набивають, а ви робите старим колишнім інструментом.
Нижче це російське слово. А ви є громадянин світу.
Ви в свій паспорт подивіться.
І розмовляєте, і розмовляєте мовою агресора.
Ви подивіться.
Так ні, мужчина настільки обізнаний, що може визначати, чи достойний предмет, чи недостойний.
<laughs> Це ви, ви трошки, напевно, не на тій хвилі, розумієте?
Добре.
Ну.
Це ж просто Боже дар, як це російське слово, дарування. Навіть не російське, старослов'янське, дарування.
Старослав'янська.
Агресорів треба вас винищити в першу чергу. І не буде тієї агресії, розумієте?
Стовідсотково.
Тому що у вас не, ненависть іде до хазяїна землі. Розумієте?
Може, ви
Хазяїн землі.
Так.
підтримуєте, щоб українців винищувати вже й тут, не тільки на війні?
Це ви підтримуєте. За що ті хлопці там бивають?
То ви ж кажете, що треба винищити, не я.
Це вас винищити, тому що вони там загинуть, да?
Я, він не...
А ви тут відрізаєте їхнім сім'ям газ, життєво важливий ресурс. То хто злочинці?
А чого їм?
Ромчик.
Вас що, хтось гине?
Хто злочинці?
Що в їхнім сім'ям відрізають?
Хто злочинці?
Я ж не розказую.
То я вам розказую. Ви самі натуральні злочинці. І вас треба всіх винищити. І ви будете за це всі нести
Ви, ви теж
Ромчик.
відповідальність.
А.
агресивний, значить, якщо ви хочете винищувати людей тут на місці.
Будете нести всі відповідальність за це.
Запихай.
Вам виходить війни мало, що ви хочете винищувати ще людей?
Ну так ви ж далі продовжуєте. Це ж від, через вас таких, оце йде війна. Через вас.
Мабуть, не через нас точно.
Ну, мабуть, не через вас.
Швидше через таких, як ви.
Та вас треба всіх просто знищити, понімаєте?
Швидше через таких, як ви.
Тому що ви обкрадаєте весь народ. І ви служите олігархам.
Так і ви обкрадаєте народ.
Розумієте? Хто з вас не отримує зарплати? Те, що я не плачу за газ. Хто з вас не отримав зарплати? Скажіть мені.
А ви бачите,
Хто?
Прикрий, прикрий, прикрий.
ви визнаєте, що ви не платите за газ?
Покажіть мені заяву, покажіть мені заяву тої людини, тої людини, якій я наніс ущерб.
Ви визнаєте, що ви не, не платите за газ? Я ж пояснюю.
Покажіть мені.
Ви, кажу, визнаєте, що ви не платите за газ, значить?
Так, я як живий мужчина, я є власник цього газу, а власник сам собі не платить.
Ви не власник газу.
Я власник газу.
Ви що, маєте свою газову скважину?
Ви подивіться в статтю тринадцяту Конституції, вивчіть закон, устав для вас, який прописаний.
Ви що, маєте свою газову скважину, мужчина?
А ознайомити з тринадцятою...
Стаття тринадцята написано чітко, що всі надра належать народу України.
Ознайомте. Ознайомте дослівно статтею тринадцятою Конституції України, на яку ви опираєтесь.
Розумієте? Не вам. Так, так. А ваша юрисдикція знаходиться на континентальному шельфі, розумієте?
Ну не так, а ознайомте. Я ж не питаю так чи не так. Я кажу, ознайомте. Якщо ви спираєтесь на щось.
Ну, мабуть, ваша не набагато вища.
Візьміть собі YouTube відкрийте, чи е, цей.
В Ютубі, Ютуб не є засобом законодавчого органу.
Так, це є інформаційний характер.
сто відсотків.
Відкрийте собі, всі ж ви грамотні. І інформацію відкрийте, прочитайте, якщо ви безграмотні.
Ти раніше лапку дай попробуй, чи вона підходить.
Де ви положили?
Є, а, то є, то є муфта.
Е, хай
Вирізав?
Прошу. Зараз? Ні, закрили вже, не цей, хай вивітриться.
Ні, то хай видно.
Зараз вивітриться, почекай.
Я переживаю.
Ні, ну вже, вже, вже виток якби закінчився. Ні. Так не лізеться.
Заглушка так буде.
Є чим дихати?
А?
Дихати є чим?
Олексій Васильович, такі на, на рукаві.
Очі ще бачать, не затекло все
Ромчик, все є, все хорошо?
Де ви Васильович її поклали?
потом.
Ну ми ж викидали в кіно.
Так ви її в руках носили.
Яких рука, ну там коло кіна і шукай.
Ой, Андрій Васильович, вот вона, панове. Ну що ж ви це? Прошу.
Кидай. Йдемо зараз підженемо, що тут не гратися.
Ну, може, вийде, хай буде видно.
Ганяй десь там, біля далі.
Він підійде. Вона є. Взято, все звичайно взято, є. І праймері лента. Так, так, ну питань нема. Є лента, є. Я тому би цьому основу і не брали, щоб це, бо нема сенсу.
Так, відрізали кусок труби вже. Ми її вкрали.
Так ні-ні, віддайте його. Ромчик, вилізеш, віддаш, віддаш господару кусок труби, бо він зводить наклеп.
Наклеп? А ти сумніваєшся, що я купляв цю трубу за свої гроші?
Так, то ви ж тільки що заявили на відеофіксацію, що я вкрав вас кусок труби.
Так, я це все фіксую. Оця труба, що йде в землі, ця вся куплена за мої гроші.
Добре, питання.
І тут тридцять вісім метрів погонних куплено моєї труби.
Це не факт, бо він не доведений.
Теж може, можливий наклеп.
Акту прийому передачі я вам не давав користування моїми трубами.
Так не доведене, що це ваша труба.
Я розумію, що ви навчилися брехати.
Трубами не доведене.
Я розумію це.
Логіка не для вас придумана.
Ні совісті нема, ні нічого нема.
Це вже питання.
Привикли на когось працювати.
Не нервуйся.
Так, запустили. Ще раз зніму героїв. Наших, дивіться, стоїть один. Баришня приїхала. Хай покрасується на камеру. Хай подивиться ті злочинні морди, вся Україна. Що там люди гинуть на півдні, а вони тут приїжджають, життєво важливий ресурс відключають людині. Це я вже не говорю за тих пенсіонерів, яких обкрадають.
Дня, я понимаю, що зразу.
Вісім чоловік приїхало.
Ні, воно ще має бути модерація, воно ще зразу наложується, розумієте?
Вже бачу, двох немає. Ні, тут п'ять стоїть, сім, одного немає, який як би то приїхав від мера.
Комп'ютер визначає, що нема нічого. Да.
Так.
А мені
Так, красавчики.
ну,
М.
не вернуться.
Стоїть, дивіться, яка щаслива жінка.
Постійні музеї, музей.
Щаслива.
Живому музею. Кожен
Не. Ні паспорта ніхто не показав, ні документ, на який вони ссилаються. Якесь собі там рішення придумали для фізичної особи.